Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив гарну новину. двадцять другого вересня Шостка отримала кисневу станцію. Генератор медичного кисню «Оксівітал п'ятдесят п'ять» дозволить виробляти до п'ятдесяти літрів в годину кисню для забезпечення хворих.
Отримали на минулому тижні кисневу станцію, яку нам обіцяли давно, потужну. Е- згрузили, будемо <laughs> тепер встановлювати її. Е- там ще роботи багато.
Також нещодавно лікарня отримала дизель-генератор потужністю п'ятдесят кіловат для збільшення потужності автономного енергозабезпечення лікарні. Медичні заклади продовжують готуватись до можливих ускладнень з опаленням в умовах воєнних дій.
На всіх об'єктах по підготовці до зими продовжуються роботи. На площадці для встановлення автономного котла опалення підготовлена площадка, фундамент. На цьому тижні починаються роботи з будівлі або монтажу приміщення для котла. То саме на цьому тижні буде готуватися приміщення для генератора автономного. Затопили на минулому тижні ми котельню на інфекцію автономну в тестовому режимі, перевірити, чи вона працює, вроді все гаразд. Готова теж для опалювального сезону, та, що на твердому паливі.
Наша мрія на, на, наконець-то свершилася, і киснева станція у нас появилась. Пам'ятаєте, ми і на сесії обговорювали це питання, підходили, кошти шукали, а держава знайшла можливість і нам допомогла. І тут треба подякувати і президенту, і уряду, і міністру охорони здоров'я, і голові обласної адміністрації за те, що вони нас підтримали, і така киснева станція в нашому місті буде. Це дасть можливість, ну, гарантувати отримання кислороду, тому що в часи війни не так просто його привезти, і цілий, цілий ряд складнощів.
Олександр Жук, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги, розповів, яку роботу проводять в амбулаторіях громади.
Продовжуємо завозити дрова в заклади сільської мережі. Завезено п'ятдесят п'ять відсотків від потреби. По Воронізькій амбулаторії продовжується ремонт котельні. Погода заважає трошки завершити роботи з покрівлею. Відновлена підлога. Підрядна організація вже купила, придбала котел, тому чекаємо на його встановлення.
Коронавірусна інфекція продовжує набирати оберти.
На сьогодні на ранок у нас сто сорок два амбулаторних хворих. сто шістдесят чотири зразки на минулому тижні ми відправляли на тестування в місто Суми. Як і раніше, відсоток позитивності близько сімдесят відсотків ми маємо.
Е, За вакцинацію на минулому тижні звернулося дев'яносто сім осіб. В п'ятницю ми отримали невелику партію вакцини Пфайзер, тому запрошую на вакцинацію до своїх амбулаторій.
Завідуюча міськрайонним відділом Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич зауважила, що епідемічна ситуація є нестійкою і є умови для поширення інфекційних хвороб.
Щоденно ведеться епідеміологічний нагляд щодо інфекційної захворюваності вже в холодний період року, тому ми бачимо, що останні чотири тижні йде суттєве зростання захворюваності у групи гострих респіраторних інфекцій, але це зростання фіксується в основному за рахунок збільшення кількості захворювань на коронавірусну хворобу. Тому перше завдання для как би, населення – це вакцинація, своєчасна вакцинація.
Лише на минулому тижні захворіло на коронавірус тридцять дітей. чотириста тридцять сім випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять було підтверджено у вересні. Лікарі зауважують, що другу бустерну дозу щеплення можна робити вже через чотири місяці після вакцинації. Другу бустерну дозу запроваджено для всіх охочих. Особливо це стосується груп ризику.
І насамперед для тих, хто старше шістдесяти років та групи ризику, тобто мають хронічне захворювання. Тому звертатися необхідно для, до своїх сімейних лікарів. Крім того, звертаю увагу, що на минулому тижні майже більш ніж у три рази підвищилась кількість випадків на коронавірусну хворобу по нашій територіальній громаді. Всього зареєстровано на минулому тільки тижні двісті сімдесят чотири нових випадка захворювань, а всього станом на кінець минулого тижня ми вже маємо за вересень місяць чотириста тридцять сім випадків ковід дев'ятнадцять.
Якщо людина має перші ознаки захворювання, вона повинна залишатись вдома. І не треба телефонувати начальству і таке інше. Я не говорю, що ви вже захворіли, але в принципі. Корона серйозно, вона все одно буде нам мішати жити. І чим більше ми будемо ізольовані, тим менше людей перехворіє. Тому якщо найменше ознаки, остається вдома. Лікар, вчитель, працівник управління соціального захисту і таке інше. Тобто на це треба, якщо раніше, я вже десятки разів говорив при прошлих системах, якщо ти хворий, вийшов на роботу, то ти герой, то сьогодні ти не герой, сьогодні ти розносчик інфекції.
Ірина Дмитрівна нагадала, що найдешевший спосіб профілактики від небезпечної хвороби – соціальне дистанціювання, миття рук і носіння масок.